Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про нову заяву одного з польських міністрів про українців, і це напряму буде впливати на життя кожного, хто зараз вирішив залишатися в Польщі. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайк і пишіть в коментарі, звідки ви його дивитесь. Всім подякував. Отже, в Польщі розглядають можливість запроваджувати обов'язкове навчання для українських дітей-біженців, які не відвідують польські школи, а навчаються дистанційно. І е, про такі плани заговорив міністр освіти і науки Польщі Пшемислав е, Чарнек і додав, що реалізувати їх можуть, якщо війна в Україні буде затягуватись. І забігаючи наперед, скажу, що по їхньому затягуватись це якщо війна в Україні не закінчиться до кінця літа цього дві тисячі двадцять третього року. І взагалі на запитання, чи буде запроваджено механізм обов'язкового навчання для українських дітей, які перебувають в Польщі, але відвідують не польські школи, а навчаються дистанційно, і він відповів, що поступово доведеться запровадити такий механізм, якщо війна триватиме. І взагалі, за даними Міносвіти, в Польщі, в польських школах зараз орієнтовно навчається сто вісімдесят сім тисяч українських дітей, а це означає, що ще е, станом на сьогодні від двохсот до трьохсот тисяч дітей залишаються поза польською системою освіти, тому як вони навчаються дистанційно в українських школах, і м, польська влада абсолютно ніяк не може ні контролювати, ні відслідковувати ем, дані про те, чи ці діти взагалі навчаються, і вони за собою відчувають відповідальність про те, що е, якось треба це питання брати під контроль, бо не може бути такого, що е, щоб діти не навчались, так? Бо якщо, наприклад, повиїжджали туди в Польщу і типу навчаються в українських школах, але на заняття там не заходять, тобто не відвідують їх навіть через інтернет, в такому випадку виходить, що діти в ті роки, коли вони мають навчатись в школі, просто там займаються собі чимось іншим, грають в ігри чи там е, е, мають якісь інші справи. В, ну, якби і польський міністр заявляє про те, що це є недопустимим і має бути розроблений механізм, який буде або якось посилювати контроль над тим, як взагалі українські діти відвідують свої там онлайн-школи, або ж розробити механізм, за яким абсолютно всі, хто в Польщі знаходиться і збирається залишатись станом на перше вересня дві тисячі двадцять третього року, тобто з нового навчального року, для таких дітей, можливо, буде обов'язок ходити саме в польські, в польські школи, а ніяк не відвідувати їх дистанційно.
І також, що хочу сказати, що міністр також додав, що вони абсолютно серйозно відносяться до цього питання, вони вже звернулися за підтримкою до ООН, тому як вони розуміють, що їм може не хватити ресурсу для того, щоб в один момент прийняти на навчання ще там від двохсот до трьохсот тисяч дітей, тому вже склали заявку до ООН для того, щоб розробити проект, якийсь план і почати його реалізовувати. Також щодо того, що діти, що велика кількість дітей залишається поза польською системою освіти, маємо ще одну пряму мову. Якщо така ситуація триває два чи три місяці, чи п'ять, то вона не, не змінить багато. Однак, якщо так продовжуватиметься і далі, то ми мусимо запровадити певний механізм навчання, навіть якщо ці діти не виявлятимуть бажання відвідувати школи в Польщі. Ми не можемо собі дозволити, щоб кількасот тисяч дітей з України були поза системою освіти протягом року, двох чи трьох, наголосив міністр. Тобто, все ж таки, я думаю, що вони також надіються на те, що Україна виграє війну і та велика кількість українців, яка планує, повернеться в Україну. Це б тоді вирішило питання оцього влаштування, там, створення нових класів, набору нових вчителів і так далі. Тому як, на, якби якщо в польську систему освіти додасться ще там плюс двісті-триста тисяч учнів, це буде трохи накладно і їм реально треба буде додаткові бюджети, додаткові класи, тобто нові приміщення, це все видатки, і я не впевнений, що польська влада може собі зараз дозволити якось одномоментно вирішити це, це питання. Якщо воно і буде вирішуватись, то на це потрібно там хоча б якихось декілька місяців, а можливо навіть і більше. Тож, подивимось, подивимося, як це все буде змінюватись. І також нагадаю, що, по-перше, їм треба буде змінити своє польське законодавство. Тому як на сьогоднішній день діти та молодь, які дистанційно навчаються в українських школах, не підлягають обов'язковій дошкільній підготовці та шкільній освіті в розумінні польського законодавства. Тобто потрібно спочатку буде прийняти якісь зміни до закону про те, що дистанційне навчання в Україні не, ну, з України не визнає, не визнається, якщо там, наприклад, діти знаходяться в Польщі більше там трьох місяців чи там більше ніж сто вісімдесят три дні, то центр інтересів їх життя вже змінюється, і вони обов'язково мають навчатися в Польщі. Це буде працювати приблизно так само, як з податками, які треба змінювати, треба сплачувати вже в Польщі і ставати податковим резидентом Польщі, якщо ви перебуваєте там більше ніж сто вісімдесят три дні. Тож побачимо, як це питання буде вирішуватись. Тема справді є така досить обширна і досить цікава. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!